Привітики, друзі! Доброго раночку! Ми з Алісою зібралися і їдемо сьогодні в дуже цікаве місце. Наші подружки нас сьогодні запросили гарно провести першу половину дня, і ми з Алісою з радістю погодилися, тож їдемо трішки розважитися і вас розважити та відволікти. Так, ми чекаємо, спустилися вниз. Зараз за нами дівчатка мають приїхати на таксі, і ми разом поїдемо в кав'ярню з котиками. Дітки будуть гратися з котиками, така буде кототерапія. Котики дуже заспокоюють, діткам вони дуже подобаються. Взагалі в місті дуже велика кількість подібних кафе з котиками, з песиками, з тваринками, де дітки можуть з ними поконтактувати, погратися. Ну, звісно, все в межах розумного, щоб діти не робили боляче, не нашкодили. Ми декілька разів були в подібних кав'ярнях з песиками, а от до котиків ми не їздили. Нам запропонували, Аліса з величезним задоволенням захотіла, ми погодилися, тож сьогодні ось такий у нас буде день.
Уже воно, воно.
Може, я не знаю. Там їде машина? Чекаємо. Будівництво. Один, два. Ну, кожного разу я вам показую будівництво, ви чуєте, як працюють будівельники. Це з семи годин ранку. Якось мені в коментарях на днях написали, що я сильно жаліюся на гучність будівництва. Та не сильно то я жаліюся, я просто розповідаю про те, що відбувається в нашому житті. Ой, я ні в якому разі навіть і порівнювати не хочу з тим жахіттям, яке доводиться українцям щодня переживати. Тим українцям, які знаходяться в Україні і щодня слухати звуки сирен, вибухів, звуки пролітаючих шахедів. Тож, розповідаю вам те, що відбувається в нашому житті, а це будівництво, яке поруч, це те, що безпосередньо впливає на наше життя, тому що цей е, шум, так, цю гучність від будівництва, його просто неможливо не чути. Тому от вам і розповідаю про те, що відбувається в нашому житті. Добре, ми чекаємо наших подружок і будемо вирушати. Так, ми приїхали в ось таку кав'ярню з котиками. Ой, ну який там котик уже виглядає на стіні, який гарний. Так?
Ох, які коти на стіні. Нічого собі.
Котики будуть. Де котики
Зараз будуть, Аліса, й котики. Thank you. Нам попшикали руки, щоб ми спокійно гралися з котиками. Боже, ви подивіться, скільки їх. Ми щойно замовили каву. Чекаємо, нам зараз мають принести. Я собі солону замовила, Алісі сік.
їсть?
І чекай.
Мам, я хочу йому їсть.
Іграшку хочеш, котика? Боже, диви, які вони класні. Зараз знайдемо. <laughs> Диви, які вони круті.
Оці.
Оцим. Давай, давай, Аліса, Аліса буде годувати.
Какой?
Давай. Відкрити тобі?
Мама, оце. Так.
Давай, відчиню. Ой, дивись, який прийшов до нас котик. Відчинити тобі, Аліса? Що там таке? Котик там сидить. Умивається, диви, як він лапкою умивався, сидів, так?
А чому такі очі?
Не знаю, можливо, плакав він. Тут ось тарілочки з кормом для котиків, водичка ось так їм там набирається. Така спеціальна поїлочка. Хто зголоднів, прийде поїсть собі, а хтось на сонечко поніжиться. Так, бачиш, Аліся? Подобається тобі тут?
Так хоче ти була?
Погладити я гладила щойно.
Давай ще
Ось цього. А він пішов їсти, давай йому не будемо заважати, давай.
ось ще його сюди.
Ох, красунчик який. Так, ти красунчик такий.
Мама, дивись.
Тут ось такі будиночки для котиків, різні, для кіхтиків, щоб вони шкрябали. Відпочиває красунчик. А тут, мабуть, туалети, зона туалетів. Продумали, так це все цікаво, окрему кімнату зробили. Насправді дуже круто, котики так заспокоюють. І ось ми, ну, мабуть, хвилин тридцять тут знаходимося, і таке відчуття спокою. Дуже класно, дітям дуже подобається. Постійно вмикають пилосос, прибирають шерсть котиків, щоб тут вона не накопичувалася. Привітики! Хороший який.
Я боюся тебе.
Не потрібно, Аліса, він зараз вискочить. Ось який красунчик білий. Я його й не бачила. Кс-кс-кс-кс. Диви, який хороший. Хороший. Але, до речі, котики не сильно ручні, вони не дуже йдуть до рук. Щоб там вистрибнути, посидіти на руках, щоб там їх сильно погладити, почухати, такого немає. Вони отак ходять біля тебе, дають, щоб ти їх погладив, а от на руки, то вони не сильно йдуть. Отже, погралися ми трішки, гарно провели час та й будемо вже їхати додому. Е, я впевнена, що сюди ми ще з Алісою повернемося обов'язково. А тут є ще одна зала з котиками.
Шість.
Ще є, Аліса, грається він з тобою.
І ти ще одну авієшка.
М-м, клас, тут ще є один кошик, де їм спати, так? Лежанка така.
Ага.
Так, Аліска, треба завершувати, будемо їхати додому. А ми наступного тижня з тобою знов сюди приїдемо, добре вдвох?
Ні, я хочу ще.
Алісу забрати неможливо.
А хочу ще їхати. Ось ще а п'ять хвилин.
П'ять хвилин? Ну добре, давай ще п'ять хвилин, я піду мити руки, а ти приходь до мене, добре?
То.
Що там, Аліса?
Там
Пар такий, є дим, квіти. Клас.
Я ще хочу таке.
Так, ми ще трішки прогулялися і зайдемо в косметичний магазин. Насті щось потрібно, та й мені потрібно. Тож я з великим задоволенням. Ух, тут добре. Не спекотно. Так, ну те, що я сьогодні оберу, я покажу на своєму косметичному каналі. Посилання на нього внизу в описі під відео, як завжди, б'юті теревені. Ласкаво прошу і туди, якщо вам цікаво <laughs> все моє косметичне життя.
У мене ручки, щоб Аліса тут теж з тобою помістилася.
Наш
Ми повернулися додому, а нас чекає посилочка.
додому посилочка насіння.
Давайте відчинимо. Ти повторюєш за мною?
Так.
Так. Давай подивимося, що тут у нас є.
Що у нас тут є?
О!
Давай.
А це для Аліси дещо приїхало, так?
Тату, тату, дивись!
Конструктор.
Тату!
На вечір ми вирішили з Алісою сходити на базар, потрібно купити фруктів. У нас абсолютно все закінчилося. Ні, не все, ще джекфрут трішки є, а то все закінчилося. Беремо вас з собою на базар, покажемо, що сьогодні будемо купувати, по яких цінах, що скільки буде коштувати. Уже зараз вісімнадцять тридцять, трішки менше людей на базарі має бути. Не скільки мене люди хвилюють, скільки кількість байків на базарі. Бо не завжди мені комфортно з дитиною. А, до прикладу, якщо йдемо там о п'ятій тридцять, о шостій, то ще велика кількість людей. Але коли пізніше приходимо на базар, то також вибір уже фруктів не такий великий. Ну, загалом покажемо вам все, що сьогодні будемо купувати. Дивіться, який байк обвішаний різними іграшками такими надувними. Їде і продає їх.
Я теж хочу такі.
Ти також хочеш, та то ж для малючків, Аліса, зовсім для малесеньких лялечок.
Оце близькі, оце анті, оце
Для всіх.
ті люди
Hello.
Так, ось і базар. Байків вже не так багато, тож можна спокійно, більш-менш спокійно пройти і обрати все, що потрібно. Але і вибір уже, відповідно, не такий великий.
А де ті байки?
Минулого разу тут у дівчинки брала кукурудзу, була дуже смачна, по вісім тисяч за качан. Цього разу також хочу взяти. Було дуже смачно. Цибульку я візьму по тринадцять тисяч, вона коштує чотири штучки, бо в мене вдома також закінчилася. Ось кукурузка, просто ми насолоджувалися минулого разу, дуже смачна. Ну, кукуруза та цибуля на тридцять тисяч. Йдемо далі. Так, манго по вісімнадцять тисяч, гарні. Візьму. А лічі зараз по тридцять тисяч, мабуть, візьму. Один ось такий. Ще кавун візьму по сім тисяч він. На три з половиною кілограми. Thank you. На дев'яносто п'ять тисяч в мене все вийшло. Манго, лічі і кавун. Так, ще візьмемо невеличку гілку бананів сьогодні. Окей.
À.
Вже навантажились. Thank you. двадцять тисяч буде коштувати.
Sữa ngồi trước vậy viên ngồi phía sau. Sữa ngồi phía trước á.
Взяла більшу, але вже нема куди просто.
Mới sọt điện đó chứ. Từ từ đó, từ từ rồi, từ rồi, từ từ rồi đã.
Come on.
À, cảm ơn.
Так, я прийшла подивитися печінку, щоб зробити печінковий паштет. Мабуть, сьогодні я знову запізно і її немає. Так, ну що ж, печінки на базарі немає. Запізно ми прийшли сьогодні. Але то добре. Накупили цілу купу фруктів. Повертаємося додому.
Тут на базарі ось така швейна майстерня, якщо потрібно щось полагодити, зашити, замінити. Дуже зручно. У В'єтнамі дуже багато таких майстринь, які ставлять собі швейну машинку, навіть просто е, біля дороги можна зустріти. Мені якось потрібно було в наплічнику замінити змійку, там собачка зіпсувалася, і я йшла просто по дорозі, бабуля на тротуарі сиділа. Вдень вона виносить швейну машинку і працює. І зробила мені це за досить недорого. Замінила змійку. Все, виходимо ми з базару. Сьогодні це все, що ми придбали, все, що ми купили. Hello! Дівчатка, так? Молодець! Друзі, я вам щиро дякую за те, що в цьому відео були з нами. Я сподіваюся, що ось така кототерапія вас трішечки відволікла. Нас вона точно відволікла і заспокоїла. Мені після от години, проведеної з котиками, просто прямо аж по-іншому стало, набагато якось спокійніше, легше. Тож, сподіваюсь, моя така емоція і вам передалася. Дуже дякую за перегляд, за те, що дивилися, за вподобайки, коментарі. Не забудьте підписатися і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.